Ось такий мотлох у нас тут робиться. Друзі, коробочки поставив, перших три. Це такі спеціальні кріплення, коробка з коробкою з'єднана. Вітаю всіх на своєму каналі. Ой, сьогодні будемо займатися розетками, вимикачами. Надо їх е, все ж таки поставити на своє місце, тому що в тій кімнаті дитячій там ще ремонт у нас не робився, а вимикачі і розетки так і осталися висіти на проводах. Ну, кому цікаво, дивимося, кому не цікаво, проходимо далі. І так, ще хочу сказати пару слів за нашого товариша Комода. Хто дивиться, слідкує за каналом, знає. Минулого разу ми його придбали, завезли, ну, зібраним привезли сюди, шухляди тільки винімав, Ой, щоб транспортувати його на другий етаж. Як бачите, його знову нема. Нема, тому що його забракували і забрали на переробку. Коротше, виявляється, його трошки там поганенько зібрав майстер. Другий майстер приїхав на цього комода. Ну і сказав, що він в домашніх умовах його не, не відремонтує, що його треба забирати назад. І, ну, по-новому, напевно, я думаю, що будуть заказувати новий матеріал і робити новий. От. Дружина хазяйки телефонувала, ну, пояснювала ще перед тим, як його забирати, що він брачний, недороблений. Вона говорила, що це ми його так привезли. По дорозі він там, типу, щелі в його появились. <laughs> Коли приїхав майстер, подивився. Ну, сказав, да, реально він погано зібраний. Ну таке. Так, займаємося далі. Дружок, ти знову зі мною? Да? Будемо працювати? Ну, йдемо. Ось такий мотлох у нас тут робиться. Коротше, нам треба що зробити? Вставити сюди коробочки. Отсюди сверлить. Ну, вибити там це все. Поставлять коробки, запінить, щоб вони висохли і держались нормально в стіні. Так само і тут. Виходить так. Одна точка, дві, три, чотири. І ще тут п'ять, шість і знизу сім. От. Так що такі ось справи. Ну, ремонт ми ще тут поки не робили, ждемо до літа. Ну, під музичку буду знімати. Приємного перегляду.
І коробочки поставив, перших три. Ой, зараз запіню. Буду чекати, поки застигне, бо то що разом з проводами дуже важко. От коли висохне, тоді будемо вставляти провода. Значить, трошки виступаю за стінку, тому що потім буде штукатуритися, шпаклюватися. Якщо штукатурка буде трошки даже більше, чим виступають коробки, нічого страшного. О, так, зараз нам треба почистити цього носика. Я беру щотку металеву, щищаю. Нормально щищаю, побачимо, чи ще не застигло. Там що трохи піни є у мене. Так, йдемо далі. Відкушую ці штучки. Це такі спеціальні кріплення, коробка з коробкою з'єднується. Що там стоїть, наприклад, їх чотири чи п'ять підряд. Між собою їх скріплюєш, щоб вони були в замкненому стані. Все. А ці лишні, їх можна відкусити, тому що через них не влазить туди прийом висверлений. То я беру кусачки І тупо відкушую їх. Отако. Все. Хто не знав, можливо. Все закрию. Чекаємо. І вуаля, все зроблено. Гарненько запакували. Рамочку потім поставимо. Тому що треба купити тройну рамку. Бо окремі рамки, на жаль, не влазять. Сюди тимчасово поставили, бо не хватило теж одної розетки. Все, чекаємо ремонту. Знову з... А тут просто отщолкуються клавіші, а тоді штукатуриться, надіваються рамочки і все. Да?
Всім привіт.
<laughs> Зараз йдемо стригтися. Да?
Ти що, будеш знімати, як я стрижуся?
Ні. Просто кажу.
А.
Убираємо, да, день?
Угу.
Так, коробочку з автоматом закрити, щоб ніхто не вліз. Закінчив з розетками, слава Богу. То вже вони мене мучили. Поставив, щоб ті провода не торчали. Бо, блін, торчать провода трошки негарно. Ну і негарно, і током може дзьобнути. Так що такі справи. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо лайочки. Всім до побачення.